Ти вже знаєш про те, як треба поводитися, якщо тобі раптом пощастить загубитися в людному місці. Знати на пам'ять свою адресу і телефони батьків, тримати дорослих за руку, а не за одяг чи за сумку, домовлятися з батьками, де ви зустрінетесь у разі загублення, місце має бути особливим та помітним. А якщо ти все-таки загубився, зберігай спокій. Стій на місці. При потребі вийди на відкрите місце або залізь вище. Тільки не перестарайся. Клич на допомогу. Звертайся по допомогу до людей у формі. Що ж, не дарма ми в загубійків гралися. Але деяким дітям значно страшнішим видається загубитися в транспорті. Таке, до речі, часто трапляється. Поїзди у метро, ух, забиті під зав'язку. Всі штовхаються, намагаються швидше вийти. То що ж робити, якщо ти загубився у транспорті? Агоу, прокинься, ти в метро, а не в джунглях. Навколо люди, а не горили та леви. Хтось неодмінно тобі допоможе. Просто попроси когось із дорослих, краще жінку, вийти з тобою на наступній зупинці і почекати батьків. А інколи буває навпаки. Тато заскочив у вагон, а ти задивився на симпатичну дівчинку, двері раз і зачинилися, а поїзд тю-тю. Не дрейф, тут усе ще простіше. Просто стій навпроти тих самих дверей. Поїзди в метро ходять часто. Тато одразу помітить твоє зникнення.
Одразу як дочитає ту цікаву статтю. Хе-хе, жартую. І кинеться за тобою. Приїде наступним поїздом, не сумнівайся. Ти просто почекай, ага. Якщо тата довго нема, треба брати ситуацію в свої руки. Але й тут не все втрачено. На кожній станції є чергові та міліціонери. Шукай людей у чорному. Тобто у формі, пам'ятаєш? Якщо не можеш знайти їх сам, таке буває, відлинюють від роботи. Попроси дорослих знайти чергового по станції. Він знає, що робити в таких випадках. А сам із чужими нікуди не ходи. Це може погано скінчитися. Тільки з людьми у формі. Зберігай спокій і пам'ятай. Загубитися в метро надовго просто неможливо. Звісно, в транспорті краще не губитися. Батьки зараз і без того нервові. Тож краще зайвий раз їх не дратувати. Берегти нерви батьків у твоїх інтересах. Тому щоразу заходячи в транспорт чи в інше людне місце, уявляй себе секретним агентом. Буцімто твоя секретна місія – не загубитися і ні за що в світі не випустити руку дорослого. Намагайся будь-якою ціною її виконати. Загубився у транспорті. А деякі діти губляться навмисно. Образяться за щось на батьків і таким чином хочуть їх покарати. Або ж просто пожартувати. Адже це так весело, коли ти сховаєшся, а тебе шукають. Але транспорт – це не місце для таких ігор. Страждають від цих забав не лише батьки, а й самі діти. Причому діти страждають двічі. Спершу, коли загубляться, а потім, коли їх знайдуть. Іноді загублені діти бояться, що батьки їх знайдуть і покарають за неслухняність, тому тікають ще далі. Та куди ж вони втечуть? Ну, побігають туди-сюди кілька годин, а потім що? Тут краще одразу здатися в руки закону. Щиросердне зізнання і розкаяння, як то кажуть, пом'якшує вирок. У автобусі, тролейбусі, трамваї правила не міняються. Тільки тут знадобиться більше часу, аби знайтись.
Адже автобуси ходять не так часто, як поїзди метро. Спробуй не плакати і не метушитись. Так, ти лише привернеш увагу нехороших людей. А тобі тільки цього бракувало. Зберігай спокій. Якщо на зупинці темно або мало людей, проси про допомогу когось із пасажирів. Нехай разом із тобою почекають батьків. Обери того, хто тобі найбільше підходить, і не соромся. Щоб гарно все запам'ятати, можна знову погратися з батьками в загубійків. Це і весело, і корисно. Загубився у транспорті. Уяви, що ти їхав у транспорті з мамою і випадково опинився сам на автобусній зупинці. Як будеш діяти? Зберігай спокій і одразу згадуй головне правило загубійків. Дитина стоїть, дорослий шукає. Стій на місці, що б тобі не казали. Як би тебе не умовляли. Погані люди бувають дуже підступні і можуть вдатися до різних хитрощів, аби заманити тебе в свою пастку. Вони можуть сказати: «Ходімо, покажу тобі кошеня». Або «У мене вдома багато цукерок і нема кому їсти. Ходімо, он там пограємось, поки мама не приїхала». А деякі можуть ось що вигадати: «Давай відведу тебе додому, я поряд живу». Не вір, чекай, поки приїдуть батьки. Пам'ятай, що поганими можуть бути не лише чоловіки. Іноді, щоб заманити жертв у свою пастку, зловмисники використовують навіть дітей. Якщо тебе починають тягти чи вести силоміць, опирайся, що є сили. Нехай бандит надовго тебе запам'ятає. Голосно кричи: «Це не мій тато! Допоможіть! Він чужий!» Так ти привернеш увагу людей, і зловмисник злякається. Битися, щипатися, кусатися в такій ситуації дозволяється. Можна навіть вчепитися злочинцю у волосся. Адже це відповідає нашому кориснючому правилу.
Рятуйся будь-якою ціною. Головне – вистояти і дочекатися батьків. Ну от, сподіваюсь, тепер ти добре запам'ятав, як слід поводитись у разі загублення. Я ж казав, що гра корисна і весела, хоча іноді і не обходиться без втрат. Як бачиш, нічого складного. Головне – знати правила. Зберігай спокій. Дитина стоїть, дорослий шукає. Той, хто поїхав, виходить на наступній зупинці. Якщо це дитина, вона виходить і стоїть на місці, а дорослий її наздоганяє і знаходить. Якщо поїхав дорослий, він повертається назад і знаходить дитину, яка стоїть на місці. Якщо дорослий поїхав на ескалаторі, стій біля виходу. Дітям самим на ескалатор не можна. Якщо мами чи тата довго нема, проси про допомогу. І вище носа, адже тебе неодмінно знайдуть.